Миргородська вода вже багато років займає лідируючі позиції серед українських брендів. Її знають як сім'ї, так і активні люди, які піклуються про здоров'я. Популярність цього бренду обумовлена не лише маркетингом, вода походить із природних джерел Полтавщини, де природна фільтрація через шари порід робить її чистою та стабільною за складом. Вітаю! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Мене звати Олександр. Тут ми говоримо про здорову, корисну їжу. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цьому відео. Напишіть, з якого міста ви дивитеся це відео. Миргородська пропонує декілька варіантів. Найперше, це питну воду для щоденного споживання та мінеральну воду для підтримки балансу мінералів в організмі. Кожен з них має свої переваги і потребує розумного підходу. Отже, питна вода м'яка, з низькою мінералізацією, освіжає та легко засвоюється. Підходить для щоденного пиття, приготування їжі, розведення напоїв. Вона не навантажує організм мінералами, тому безпечна для всіх вікових груп. І мінеральна вода – природна вода із підвищеною концентрацією мінералів – кальцію, магнію, гідрокарбонатів, натрію. Підходить для підтримки кісток, серцево-судинної системи, травлення та загального балансу мінералів у організмі. Склад мінеральної води орієнтовно такий: кальцій 40-60 мг на літр, магній 10-20 мг, натрій 15-30 і загальна мінералізація 250-350 мг на літр. Жорсткість Миргородської помірна. Питна вода має значно нижчі показники мінералізації і легший смак. Отже, кому Миргородська є корисна? Це людям, які хочуть щодня пити воду без надлишку мінералів, але підтримувати баланс рідини. Тим, кому потрібно поповнити кальцій та магній, особливо при активному способі життя або нестачі цих елементів у харчуванні. Для підтримки травлення та роботи серцево-судинної системи.
Всім, хто замінює газовані напої або підсолоджені соки на чисту воду. Кому треба ставитися до Миргородської обережно? Людям із підвищеним кров'яним тиском, які вживають мінеральну версію з високим вмістом натрію. Тим, у кого проблеми з нирками або схильність до каменів у нирках, слід обирати питну версію або помірно пити мінеральну. Кому не рекомендується? Це особи з гіпертонією або нирковими захворюваннями, якщо п'ють мінеральну воду щодня у великих кількостях. Тим, кому потрібна абсолютно м'яка вода для медичних показань. І практичні поради щодо вживання. Для щоденного пиття це, безумовно, питна версія Миргородської. Мінеральну версію краще пити курсами або періодично, особливо якщо організм потребує додаткових мінералів. Оптимальна кількість для дорослої людини 1,5-2 літри на день, розділені на невеликі порції. Зберігайте при цьому воду у чистих склянках або пластикових бутлях, подалі від сонячного світла та високих температур. Температура води для пиття кімнатна або трохи прохолодна, щоб не дратувати шлунок. Миргородська вода – безпечний та надійний вибір для щоденного споживання. Вона підходить для різних потреб, освіжає, підтримує баланс мінералів, допомагає організму залишатися здоровим. Вибір правильної версії і дотримання простих правил споживання дозволяють отримати максимальну користь для здоров'я без ризиків і зайвих втрат. Дякую за увагу. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть, звідки ви його дивитеся, підпишіться на цей канал. Дякую.